Вже восьмий місяць Україна мужньо протистоїть російському загарбнику. Чи не найважче чоловікам, які безпосередньо виборюють перемогу на полі бою. Чимало військових донині не мали перепочинку і в плані відпусток, пояснюють у військкоматі, ситуація непроста. Адже під час дії воєнного стану в Україні звичайних оплачуваних відпусток, які раніше міг собі взяти кожен військовий, немає.
Реабілітаційні відпустки, то людина, яка після поранення, там до тридцяти днів, здається, ну, в залежності від стану здоров'я, відповідно, надається така відпустка, люди проходять відповідну відпустку, проходять реабілітацію. <clears throat> А безпосередньо в тих військових частинах, які знаходяться в першій, другій чи третій лінії оборони, виконують там бойові завдання, за рішенням командира, командир надає таку відпустку. Це вже рішення будь, ну, безпосередньо командира. Він оцінює, він відповідає за бойову готовність своєї підлеглої військової частини, підпорядкованого особового складу, за виконання ним бойових завдань. Він, відповідно, приймає таке рішення, чи може він ту чи іншу певну категорію військовослужбовців відпустити і дати їм можливість відпочити.
Та це можуть бути лише короткострокові відпустки, в особливих випадках від двох до максимум десяти днів.